Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Ще не встигли ми відійти від відключення світла. На осінь нам прогнозують можливі блекаути. Українцям порадили тримати на поготові генератори та павербанки. Це свіжа стаття і сам текст. Відновити міцність енергосистеми важким обладнанням до наступного сезону Україна найімовірніше не встигне. РФ може накопичувати ракети на осінь, і з осені в Україні знову можливі блекаути. Про це директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко заявив в інтерв'ю «Обозрівателю». Пряма мова. Моя гіпотеза така. Росіяни будуть накопичувати ракети все літо, а потім спробують повторити такі ж атаки, як минулого року. Себто це буде наступного опалювального сезону, тобто жовтень і листопад, розповів він. За його словами, Україна з одного боку буде більше готова та розумітиме, що відбувається. Крім того, держава краще підготується. Йдеться як про ППО, так і про фізичний захист. Однак він зауважив, що відновити міцність енергосистеми важким обладнанням до наступного сезону Україна найімовірніше не встигне. Експерт пояснив, що в світі не вистачає необхідного важкого обладнання, щоб його прибула достатня кількість. За словами Харченко, обладнання приїде, можливо, 20% від того, що необхідно Україні. Максимум це 30-40%. Це означає, що у нас буде менший запас міцності, але все ж буде краща готовність. Він не виключає можливого блекауту, дефіциту потужності та відключення світла. Харченко додав, що є сценарії, за яких може бути складно. Крім того, він закликав українців, які купили генератори та павербанки, не продавати їх до перемоги на всяк випадок. Друзі, хочу прокоментувати цю статтю, що ми маємо на даний момент. Ми неодноразово говорили, що ці відключення, які були попередньо, вони були штучними, тому що за цей час, коли ми з вами сиділи без світла, воно дуже активно продавалося і заробили на ньому мільярди гривень. Більше того, ми говорили про те, що ці відключення будуть і далі. Про це ми говорили 2 місяці тому. Зараз ми маємо оферточки, ми маємо дзвіночки, що, можливо, восени, раби, приготуйтеся, будуть вимикання світла, тобто будьте готові. Людям вливають цю інформацію в голову, щоб в них не було потім жодних претензій. Я думаю, що багато людей, які ще 2 місяці тому говорили, що треба потерпіти, що вимкнення світла – це нормально, тому що в нас немає потужності, вже зрозуміли, що це був розводняк, і вони були в статусі лоха, якого просто-напросто розвели. Щоб не було таких моментів і надалі, відкриваємо очі, розуміємо, що відбувається. Більше того, відкриваємо основний закон Конституцію І розуміємо, кому належать ці енергосистеми. Власне, територіальним громадам, але ці енергосистеми є в підпорядкуванні районних і обласних рад. А ці ради, як ми знаємо, не є конституційними органами. Вони зареєстровані в податковій і платять податки за свою підприємницьку діяльність. Тому, щоб змінити весь процес, щоб не відбувалося і надалі вимкнення світла, потрібно усвідомити, хто ви є, в якому статусі, що таке статус людини, що таке статус житель, що таке статус територіальна громада, що таке місцеве самоврядування, що пишеться в 142 статті Конституції, 143 статті Конституції, хто є власником, знову ж таки, всіх цих мереж, всього рухомого, нерухомого майна, землі, ресурсів, інших доходів. І ставати нарешті власниками цих всіх ресурсів, які прописані знову ж таки в розділі 11 і в цій статті, про яку я щойно сказав. Тому, народ, відкриваємо очі, розуміємо, що відбувається, заходимо в наші групи Telegram, волевиявлення людини по областях. Там ми про це все більш практично говоримо. Більше того, ми проводимо живі стріми по волевиявленню людини, по територіальних громадах, по обліку землі, по самоврядуванню, по народовладдю. Там дуже цікаво, практично і вже за дуже короткий час кожен з вас може захищати свої права, права своїх дітей, своїх сімей і свої територіальні громади. Посилання на групу ви можете знайти в описі під цим відео. Як на завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, де говориться про місцеве самоврядування, про повне народовладдя, про яке я щойно говорив. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram. Знай свої права і волевиявлення людини. Там є купа матеріалів, які допоможуть вам розібратися в всіх злочинах цієї системи проти українського народу. Хто хоче отримати максимальну інформацію про документ волевиявлення людини, про його юридичну силу, як ним себе захищати від цієї системи, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю інформацію. По ТЦК є окрема група з назвою ТЦК. Всі посилання на дані групи я залишу в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.